Анян! Нині корейська культура захоплює і закохує у себе світ, а корейські актори з акторками привертають все більше уваги. Та будьмо чесними, попри таку популярність Кореї, чимало акторів все ж мріють проявити себе не лише на батьківщині, а й вийти на світову арену та зіграти в тому чи іншому голлівудському проєкті. У новій добірочці я розповім про тих, кому це вже вдалося. Гошечки. Почнемо ми, звісно, з Пак Со Джуна, моєї улюбленої зірочки корейського кіно і дорам. Він один з тих акторів, які тільки нещодавно долучилися до голлівудських проєктів. На своїй батьківщині Пак Со Джун відомий ролями у дорамах «Ітевон Клас», «Мій тернистий шлях», «Вона була красунею», «Що не так з секретарем Кім» і низці інших. Широкому загалу він став відомий після коротенької появи у «Паразитах», а цього року він з'явився у повноцінній ролі у фільмі кіновсесвіту Марвел під несподіваною назвою «Марвели», де зіграв принца Яна. Мені незвично його бачити таким, але я безмежно тішуся, що кар'єра Пак Со Джуна йде вгору. І якщо вже заговорили про Марвел, не можу не згадати актора Ма Дон Сока, якого ви також можете знати під ім'ям Дон Лі. Це один з найуспішніших південно-корейських акторів, який також здобув міжнародну популярність і засвітився у голлівудських фільмах. Ма народився у 1971-му. Його сім'я емігрувала до Сполучених Штатів, де він і отримав американське громадянство. Тривалий час Дон Сок жив у штаті Огайо, але врешті повернувся до Південної Кореї. Цікаво, що до того, як розпочати свій шлях в акторстві, Дон Сок був особистим тренером американських майстрів зі змішаних єдиноборств, чиї імена вам, в принципі, все одно ні про що не скажуть, тому я не буду перевантажувати ваші голівоньки інформацією. Але як факт біографії, цей однозначно заслуговує на увагу. То де ви могли б бачити Ма Дон Сока? Якщо ще не згадали, підкажу. Всесвітню популярність йому принесла роль у фільмі «Потяг до Пусана», але також були роботи у таких картинах, як «Брати», «Двоє», «Погані хлопці. Панування хаосу», «Диявол» і низка інших. А у 2019-му Ма Дон Сок з'явився у фільмі від Марвел під назвою «Вічні», де втілив персонажа Гільгамеша, якщо я не помиляюся. У цій стрічці він зіграв з мегапопулярними селебками, як то Анджеліна Джолі і Сальма Гаєк. Ма Дон Сок сказав, що дуже тішився, коли отримав цю роль, бо через неї мав змогу надихнути корейську молодь. А мене дуже надихає робити нові відео ваш фідбек, мої любі глядачі і глядачки. Тож, якщо хочете підтримати канал, не забувайте залишити коментар, закинути донат або ж оформити спонсорку на Ютубі. Вам дрібничка, а мені додаткова мотивація працювати далі. Посилання залишу в описі під відео. І ще важливе питання. Чи знаєте ви дорами або ж корейські фільми, в яких так чи інакше згадували Україну? Можливо, в діалогах чи були якісь візуальні елементи?
Словом, якщо щось спадає на думку, обов'язково напишіть про це також у коментарях. Ви мені дуже і дуже допоможете. І вертаємося до акторів. Наступний, хто підкорив не тільки корейську кіноіндустрію, а й Голлівуд, це актор і модель І Бьон Хон. Він народився і виріс у Кореї в досить заможній сім'ї, а в акторство потрапив у 1991-му, коли пройшов прослуховування у південно-корейську телерадіокомпанію KBS. А от американському глядачу, та й не лише, ну, словом, ширші за корейську аудиторію, він став знайомий після 2009-го. Тоді на екрани вийшов фантастичний бойовик «Атака Кобри», де Бьон Хон зіграв персонажа, відомого як Тінь Бурі. У другій частині, що вийшла у 2013-му, І Бьон Хон, до речі, також зіграв. Серед інших голлівудських проєктів актора «Термінатор Генезис», «Неналежна поведінка», «Чудова сімка», а також «Фортеця» та «Ключі до серця». Крім того, він став першим південно-корейським актором, який вручив Оскар на церемонії нагородження у 2016-му. А ще І Бьон Хон був одним з перших південно-корейських акторів, які залишили відбитки своїх рук і ніг в Голлівуді. І так, вам не здається, це саме він грав фронтмена у грі в кальмара. І у другій частині цього серіалу Бьон Хон також з'явиться. Якщо чекаєте на продовження культової дорами, пишіть про це у коментарях. І також подивіться відосик про цю саму другу частину, він вже є на каналі. Наступна на черзі зірка Голлівуду – це акторка Юн Йо Чон. І вона справжня легенда кіноіндустрії Кореї, бо її кар'єра триває вже понад 50 років. Юн Йо Чон стала першою корейською акторкою, яка отримала Оскар. Але серед її здобутків також премія гільдії кіноакторів і премія Британської кіноакадемії. Як Юн Йо Чон вдалося досягти таких висот? Насправді її шлях був досить непростим. Дитинство акторки припало на часи війни в Кореї, а подорослішавши, вона кинула навчання в коледжі, де вивчала корейську мову і літературу заради акторства. Юн Йо Чон досить швидко стала популярною завдяки своїй нетиповій зовнішності і манері швидко говорити. Тим паче вона ніколи не відмовлялася грати провокативних персонажок. І хоч декому це лоскотало нерви, не помітити Юн Йо Чон було неможливо. З її ранніх робіт можете переглянути фільми «Жінка вогню» або, наприклад, «Жінка-комаха». Цікаво, що кар'єрі акторки міг настати кінець через розлучення, бо всі ми знаємо, що у Кореї і досі негативно ставляться до того, коли люди, особливо відомі і впливові люди, вирішують розірвати шлюб. Це є навіть зараз, а що вже казати про 80-ті роки минулого століття. До речі, у мене на каналі є відео про те, до чого акторів і акторок доводить корейське суспільство своїми шаленими вимогами і тиском. Обов'язково подивіться, якщо ще не бачили. Хай би там що, а якимось дивом Юн Йо Чон вдалося повернутися на екрани попри критику і осуд. Хоча більшість акторок її віку грали шаблонних самовідданих матерів або якихось там грубих тітоньок, Талант Юн Йо Чон дозволяв братися за більш складні ролі. Наприклад, за роль у фільмі «Дружина доброго юриста» акторка отримала визнання критиків. І не просто так. Там вона зіграла безтурботну свекруху, якій було байдуже до чоловіка, що помирав від раку печінки, і яка насолоджувалася в цей час позашлюбними стосунками. Отакий от цікавий сюжетик. А про свою роботу в районі 2010-х акторка казала наступне: «Я не проти того, щоб мене називали старою акторкою, але я переживаю, як продовжити свою акторську кар'єру і не виглядати старою дурепою». У корейському доробку акторки десятки фільмів і дорам, а у 2020-му вона дебютувала в Голлівуді, коли їй виповнилося на секундочку 73 роки. Я думаю, як би дожити до таких літ, вона дебютувала в Голлівуді. Ну, моя повага. Йдеться про фільм «Мінарі». Це драма, яка розповідає історію американської сім'ї корейського походження. За сюжетом сім'я переїжджає на ферму в Арканзасі в пошуках власної американської мрії. Юн Йо Чон зіграла там бабусю. За це вона і отримала Оскар як найкраща виконавиця жіночої ролі другого плану. У вересні 2021-го її назвали однією зі 100 найвпливовіших людей світу за версією американського тижневика Time. Акторка Бе Ду На, наступна в нашій добірочці, починала як модель, але досить швидко перейшла до акторства після того, як випустилася з університету. Нині вона грає вже понад 20 років. У її доробку низка успішних корейських фільмів, як от «Симпатія до містера Помсти», «Ведучий» чи «Повітряна лялька». Неймовірна робота акторки також принесла їй орден Золотої корони за культурні заслуги від уряду Південної Кореї. Такою відзнакою нагороджують тих, хто зробив значний внесок у південно-корейську індустрію розваг, а також у мистецтво. А в Голлівуді Дуна дебютувала з режисерським дуетом Вачовські. Вони працювали над такими фільмами, як «Хмарний атлас» і «Піднесення Юпітер», а також над серіалом «Восьме чуття» для Нетфліксу. І якщо ми вже заговорили про «Восьме чуття», слід одразу згадати актора Сон Сок Ку, бо він там зіграв роль детектива Муна. Голлівудський дебют минув без особливого галасу для цього актора, але хто знає, можливо, в майбутньому у нього буде більше іменитих проєктів. Якщо ж хочете дізнатися, на що здатен Сон Сок Ку наразі, можете переглянути його корейські роботи, як то «Щоденник моєї свободи» чи «Нічого особливого», наприклад. Внесок у популярність корейської культури у світі, який зробив наступний співак і актор, якого ми знаємо як Рейна, важко переоцінити. У Голлівуді Рейн дебютував з Вачовські у комедійному бойовику «Спіді Рейсер», який вийшов на екрани у 2008-му. Наступного року він став хедлайнером власного фільму «Ніндзя-вбивця». Для своєї першої головної ролі в Голлівуді актор пройшов інтенсивну підготовку.
Він понад 6 місяців тренувався разом з каскадерами. А у 2014-му Рейн знявся в американському бойовику «Принц» разом з Брюсом Віллісом і Джейсоном Патріком. Мені здається, що це ще не кінець його появи у великому англомовному кіно. Хоча я геть не проти побачити його у корейських фільмах і дорамах. Власне, наступний актор, як на мене, не потребує розлогої презентації, як і Рейн. Я кажу про І Джун Кі. Він вразив поціновувачів корейського кінематографу своєю грою у дорамах «Квітка зла», «Король і блазень», «Ільджиме» та низці інших. За свою гру він чимало нагород отримав у Кореї, тож, скоріше за все, це було питанням часу, коли він з'явиться у Голлівуді. Джун Кі ви можете побачити у шостій частині серії «Оселя зла», де він виконав роль антагоніста. Там він проявив себе не лише як актор, а й як людина, що чудово володіє навичками бойових мистецтв. А ще є отаке відео. Воно геть ніяк не пов'язано з його фільмографією, але це було так смішно, що я не втрималася, от тому воно тут. Що я можу сказати? Хочеться більше І Джун Кі, ще більше. Дякую. Також не можу не згадати про акторку хан Хьо Чжу. Поціновувачам корейських фільмів і серіалів вона відома за ролями у «Маскарад», «Краса всередині», раніше згаданій дорамі Ільджиме і багацько інших. А от світову популярність Хьо Чжу отримала завдяки американському телесеріалу, якщо бути точніше, бойовичку Тредстоун. Там акторка розкрилася наповну у напружених екшн-сценах і не поступалася грою американським колегам. Те саме можна сказати і про акторку Чон Джі Хьон, яка широко відома під своїм англійським ім'ям Джоанна Джун. Вона є однією з найбільш високооплачуваних корейських акторок, вартість бренду якої зросла в рази якраз завдяки тому, що вона знімалася у Голлівуді. Чон Джі Хьон здобула величезну популярність у Кореї завдяки ролі в романтичній комедії 2001-го, яку можна перекласти як «Моя зухвала дівчина». Інші відомі проєкти зірки – це фільми і дорами під назвами «Порив вітру», «Будинок біля моря», «Кохання зірки» або ж «Людина зірки», «Легенда блакитного моря» та інші. Джун почала свою кар'єру в Голлівуді як виконавиця головної ролі у фільмі «Кров. Останній вампір». Це бойовик про вампірів, хто б міг подумати, 2009 року, в якому акторка продемонструвала свої навички бойових мистецтв. І хоча касові збори фільму були низенькими, гру Джун позитивно оцінили критики. І якщо вже говорити про Голлівуд, то слід згадати і Ю Тео. Він народився в Німеччині і вільно володіє кількома мовами, зокрема і англійською, що дало поштовх розкрити акторські горизонти. Мені він відомий за дорамою «Ненависна любов», а от увагу шанованих критиків він привернув виконанням головної ролі у фільмі «Минулі життя». Герої стрічки – це кореянка Енна та її шкільний товариш Хесон. Вони разом навчалися в Сеулі, і Енна була закохана в Хесона, але їхня дружба раптово обірвалася, коли дівчинці довелося переїхати з сім'єю до Канади. Через 12 років вони знаходять одне одного в соціальних мережах, починають спілкуватися Однак Інна розчарована, Хесон геть не такий, яким вона собі його уявляла. Дівчина вважає зустріч малоймовірною, а тому обриває контакти та одружується з американцем. Однак ще через 12 років Хесон і Інна таки зустрічаються, і в них починається любовний роман. Я фільм не дивилася, тому нічого не скажу. Але якщо хтось дивився, діліться враженнями. Ось така добірочка вийшла. Якщо я пропустила когось із ваших улюблених зірочок, які вже встигли засяяти в Голлівуді, обов'язково пишіть їхні імена у коментарях. І не забувайте вказати, де саме вони грали, щоб ми усі дізналися більше. І, звісно ж, як завжди, буду вдячна за вподобайку, підписку і фінансову підтримку каналу. Усі лінки є в описі під відео та в першому коментарі. Аньон!